Did you know about the upcoming changes in the company policy? Nobody really cares. You'd better report about that. Yeah, we were informed last month. Це було одне з питань тесту C E F R, який визначає рівень володіння мовою, і зараз ти нарешті дізнаєшся свій рівень англійської мови. Мене звати Марина, я English teacher в Solid English School. А тепер давай швидко розберемося, що це взагалі за рівні, звідки вони взялися і чому в кожній вакансії тебе просять вказати якусь літеру.
Літера О.
Один, два, двадцять два.
C E F R – це загальноєвропейська референтна шкала вимірювання знань мов, що була розроблена з метою опису досягнень тих, хто вивчає мову, а також поліпшення комунікації вчителів та студентів. Вона розділяє англійську на шість рівнів. У нас є A один і A два – рівні початківців, при цьому A один вважається абсолютним початківцем.
How was the race? Yeah, uh, good race today, uh, very good weather.
У нас є B один і B два – це середній рівень, а потім C один і C два, відповідно, високий рівень, причому C два – це практично рівень рідної мови.
We're just here now the day to see if any of you have what it takes to pit yourself against myself.
Вже стало трошки прозоріше, правда? А тепер давай пограємо і заодно протестуємо твої знання інглішу. Я дам тобі кілька секунд, щоб подумати над кожною відповіддю перед тим, як розкрити правильно. І обов'язково хочу попросити тебе ділитися своїми результатами в коментарях. Не соромся.
Come on, don't be shy.
Рушієм будь-якого прогресу є мотивація. Поділюся особистою історією. У мене був учень, який, прийшовши до мене з рівнем pre-intermediate, мав на меті пройти співбесіду в міжнародну компанію на посаду комерційного директора.
It's impossible.
Чотири місяці плідної роботи, три рази на тиждень зустрічі, і такий неможливий до цього офер був його.
Impossible is nothing.
Давай починати. Як логічно та грамотно відповісти на фразу Hi, is it your first day here? Would you like me to show you around? Правильна відповідь B. Yes, please. Друге питання. What are you planning to do for your promotion next year? Яка з цих відповідей правильна? Це має бути C, тобто I don't know yet. Отже, дві правильні відповіді і твій рівень A два. Отже, ти розумієш прості речення та вирази у повсякденних ситуаціях і можеш вести короткий діалог. Але ж, напевно, тобі хотілося б володіти англійською набагато краще, тому продовжуємо. Зараз будуть більш складні питання. Who submitted the proposal? Так, звісно, it was done by the marketing team. Правильна відповідь B. Обери правильний варіант відповіді на питання. Are you considering upgrading your smartphone? Правильна відповідь C. I've been thinking about it for a while. Якщо ти відповів і на ці питання правильно, то, скоріш за все, у тебе рівень B два, що дозволяє тобі розуміти складні тексти, вести обговорення та писати на різні теми вже з обґрунтуванням своїх думок. І це вже досить високий рівень володіння мовою. Звісно, ці питання не дають повну картину, все дуже стисло, в такому собі Ютубному форматі. Якщо ти хочеш взятися за це більш серйозно, я пропоную записатися на тестування в Solid. Ми фанати розмовного формату перевірки знань, адже так можна перевірити саме активні, а не пасивні навички володіння мовою. Тож тест триває всього п'ятнадцять хвилин. По вайбу нагадує розмову з дуже дружнім рекрутером, але в ролі інтерв'юера наш teacher або менеджер. Під час тестування ми виявляємо твої сильні та слабкі сторони в інгліші, а після цього надаємо глибинну консультацію, де ти дізнаєшся, над чим тобі потрібно попрацювати та як підвищити свій рівень якнайшвидше. Тисни посилання в описі до цього ролика і швидше записуйся на тест.
Do it.
What would you say if you were offered a leadership role? I will gladly accept the opportunity. Або в перекладі на українську мову: я з радістю прийму цю можливість. Давай ще складніше питання, але тобі просто треба обрати правильний варіант відповіді. How do you feel about participating in the upcoming training workshop? Правильна відповідь C. I'm looking forward to improving my skills and networking. Так, це вже складні граматичні конструкції. Те, з чим ти можеш стикатися в спілкуванні з носіями мов. А це і є наша мета – володіти англійською бездоганно.
Flawlessly, relentlessly, excellently.
Якщо твої відповіді були правильні, то ми можемо вести з тобою високорівневий діалог. Рівень C два насправді це максимальний рівень володіння мовою. Не всі носії мови, які говорять з народження, можуть похвалитися такими знаннями. Якщо ти хочеш мати більш точне розуміння свого рівня англійської та побудувати roadmap, за якою ти досягнеш C два, переходь за посиланням в описі і записуйся на безкоштовну консультацію. Не забудь поділитися своїм рівнем в коментарях. Сподіваюся, тобі сподобався цей випуск. Обов'язково тисни вподобайку та підписуйся на канал. А ще ти можеш поширити цей ролик серед своїх друзів. Thanks a bunch! See you soon!